З вами знову рубрика «Раптово розумні думки», поради для кібербатьків. В цьому випуску розкажу про те, чому важливо аналізувати поразки та причини їх поразок, чому не можна завжди давати дитині вигравати і чому не можна привчати її до того, що як в кіно завжди в кінці буде якийсь хеппі-енд. Давайте на простому прикладі про ботаніків та троєчників. От я не був троєчником, але коли я поступав в ХАІ, Національний аерокосмічний університет, нам там на першому ж курсі вийшов препод і розповів такий жарт. З відмінників, ну тобто з тих, хто має красний диплом, виходять гарні інженери, а з троєчників, які мають не красний диплом, виходять головні інженери. Такий жарт він нам розповів, і ну, в цій шутці є доля шутки. Всі помічали, що люди, які трохи гірше а, вчаться в школі, вони, як правило, більш успішні в житті. Чому? Бо вони легше аналізують, вони легше переживають поразки. Тобто відмінник, він має синдром відмінника, він завжди очікує, що йому там повинен хтось поставити оцінку відмінна та похвалити ще. <laughs> В житті такого не буває. Ну, тобто, якщо ти просто зробив свою роботу, то ну, ніхто тобі навіть спасибі не скаже. І є така статистика, маркетологи вам говорять про те, що на дев'ять негативних відгуків існує один позитивний. Тому я підписуюся Мамкін Хакер і прошу вас хейту, бо хейту від вас добитися там ну, багато і набагато легше, ніж конструктивного фідбеку. От так само воно ну, в житті і в Голлівуді є там велика різниця між тим, що в голлівудській історії всі закінчуються хеппі-ендом та гарно в житті. А аналізувати треба помилки. Я от бачу тут філософію успішного успіха, а, а проте не бачу розвитку критичного мислення. Всі кажуть, що Стів Джобс був отакий чувак, там супер топ, <laughs> але ніхто не аналізує, що він там був трохи з соціальних норм не дуже гарною людиною, від нього, ну, кажуть, що воняло, він ходив там босиком. А нещодавно я почув таку взагалі думку, що до творчості, ну тобто до созідання, здатні лише люди з ментальними відхиленнями або психологічними проблемами, бо творчість то і є психологічні проблеми. І це повна ерунда, ну бо Голлівуд вчить вас, що от всі генії, вони трохи довбануті. Але це не так. Просто геній, він а, відчуває себе, на мою особисту думку, не в своїй тарілці, бо таких, як він, мало. І йому завжди доводиться доводити, що він не е, є божевільним. Ну, тобто, щоб біомасі довести, що п'ять відсотків людей генерують там сто відсотків ідей, які рухають світ далі, не треба там Дуже багато часу то є в гуглі, да? Той факт, що скільки там, два чи три, маркетологи вам кажуть, відсотків людей володіють дев'яносто відсотками всіх багатств, ви всі то знаєте, і всі кажуть, що у всьому винувати от обов'язково євреї. Да? От то от у вас а, взагалі в голові нормально вкладається, а той факт, що ну, дуже мало людей розумні, а чомусь ні. Тому коли ви а, навчаєте дитину лише успішному успіху і не аналізуєте а, ошибки вижившого, про які я вже говорив а, в минулих випусках про помилки вижившого, а, то ви робите дитині медвежу послугу. Якщо у вас дитина а, завжди виігрує у вас в картах, бо ви їй а, піддаєтеся, то вона у світі ну, не здатна буде конкурувати ні з ким. Вона не зможе а, відстоювати свою позицію, і якщо ви тупо ну, постійно дитину хвалите і ніколи не аналізуєте на причини її поразок, то ви виростете нарциса та егоїста, ну там щось на кшталт мене. І якщо от він чи вона буде здатна це перепрацювати з психологом чи якось внутрішньо, то то круто. Але я б на те не сподівався. І взагалі треба пояснювати а, дитині ну, проблеми на прикладах чужих помилок, не тільки на позитивних а, речах. Треба на чужих помилок, помилках пояснювати, що от людина отут зробила не так, не так, не так, і це привело до того, до того, до того, щоб вона змогла проаналізувати. Вон так, якщо подивитися, то ну, навіть Гітлер був гарним художником та мальчиком, якого по ітогу ну, недолюблювали батьки, і він міг би там картини малювати, а зробив таку каку всьому всесвіту. От якби хтось сказав, що в нього а, класні зашибезні картини, може він би художником став. Так от і ваша дитина, вона може через те, що ви її постійно хвалите, стати дуже гарною людиною, а, а може вчитися критично мислити та аналізувати, що взагалі происходить у світі, і стати новим Гітлером. А все залежить не лише від вас, але й від оточення. От така історія.